Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Значить, хочу зняти відео про збір врожаю з даного п'ятирічного штамбу. Висота його два метри, в діаметрі він метр двадцять. Все ж таки це маточний екземпляр, я вирощую з нього посадковий матеріал. Але якщо забрати всю цю поросль, то тут буде штамб. Ось я показую, як він виглядає, його товщина. Ось так. Зараз я трохи обійду цей, цей екземпляр, покажу його загруженість врожаєм. А потім все це зберу і е, покажу кількість плодів. Сорт дуже і дуже врожайний. Я багатенько приділяю уваги, увагу даному сорту саме через здатність його до стабільних гарних врожаїв. І, на мою думку, цей сорт придатний для закладання промислових садів на теренах України, а саме горіх, який підходить для кондитерки в цілому вигляді ядра. Ось так. Ну, трохи бачу, білки мені допомагають. Ось над, надгризли вже. Горіхи вже повністю достигли, тому треба збирати. Ось теж хочу показати. Ось. Все це бурундучки. <clears throat> Ось такі справи. Тому зараз я зберу врожай і покажу, що з цього вийшло. Ставлю на паузу. Значить, я збираю врожай. Ось уже трохи назбирав. І хочу показати, що дуже багато горіхів саме на нижніх пагонах. Ось я показував лише вершок. І я вже бачу, що результат дуже гарний. І щоб не виникало там якихось сумнівів, що звідки взялися всі ці горіхи у відеречки, то я просто хочу показати, що половина врожаю це Ось на нижніх гілячках. Ось так. Це щоб було просто розуміння, що ну, сорт настільки врожайний, що те, що я зараз, ну той результат, який я зараз покажу, не викликав ніяких сумнівів. Ось. Ну і помімо того, що знизу, ось ще зверху. Ставлю на паузу далі. Значить, знімаю з паузи і ось власне результат. З такого невеличкого штамбіка. Ось так. Значить, результатом я не просто задоволений, а дуже задоволений. Ну, в мене просто нема слів. Супер! Просто клас. Ось таке невеличке дерево дало ось стільки плодів. Це при тому, що плюска його невелика. Подивіться, тобі ж це не, не та плюска, як в подарунок юнатам, яка там в два-три рази може бути довша за плід. І, звісно, вона займає об'єм. Тут коротка плюска, зверніть увагу. Ось так. Повторюю, результатом я дуже задоволений. Ну, я в ньому й не сумнівався. Я вже робив відео по даному сорту, саме по цьому дереву на початку літа, коли прикопував посадковий матеріал. Ось, до речі, покажу. З нього я теж збирав врожай. Ось, будь ласка. Ось уже він з сережками. Так от, я тоді, коли прикопував відводки, я зняв відео, тому що ну, теж був приємно вражений, думаю, поділюся з вами з цією інформацією. І пообіцяв, що